Mazda підтримує біопаливо на основі водоростей як шлях до автомобілів з негативним викидом вуглецю. Mazda пропонує паливо з водоростей як шлях до автомобілів з негативним викидом вуглецю. У світі руйнівних змін в автомобільній промисловості, де електромобілі стають центром майбутнього, Mazda робить сміливий крок, щоб мислити нестандартно. Замість того, щоб повністю відмовитися від двигунів внутрішнього згоряння, Mazda розглядає можливість використання біопалива на основі водоростей, яке може зробити існуючі транспортні засоби нейтральними та, зрештою, негативними. На Japan Mobility Show 2025 фінансовий директор Mazda Джеф Гайтон підкреслив, що біопаливо з водоростей – це не тимчасовий компроміс, а частина довгострокової стратегії компанії, спрямованої на те, щоб бензинові двигуни були частиною рішення, а не проблеми. Він поставив провокаційне запитання, чи не було б чудово, якби ми могли використовувати паливо з низьким вмістом вуглецю для всіх автомобілів, які їздять вулицями. Як працює концепція? За словами Гайтона, інженери Mazda вже створили невеликі партії експериментального палива, отриманого зі спеціальних водоростей з високим вмістом масла. Виробництво складається з двох етапів: спочатку з водоростей добувають нафту, а потім з неї синтезують бензин. Цей процес вимагає приблизно 1000 літрів води для виробництва 1 літра палива кожні 2 тижні. Хоча цей метод зараз дорогий і повільний, Гайтон вважає, що це доводить його технічну життєздатність. Ідея Mazda контрастує з підходом інших виробників, які роблять ставку на електрифікацію. Ми говоримо про потенціал палива з негативним вмістом вуглецю, якщо все зробити правильно, сказав Гайтон. Основною метою компанії є забезпечення того, щоб процес виробництва палива вловлював більше КОУ, ніж викидає автомобільний двигун. Технологічний підхід. На відміну від методів, які покладаються на уловлювання КОУ з атмосфери, Mazda використовує біологічний підхід. Водорості, вирощені в контрольованих водоймах, перетворюють атмосферний вуглець у багату енергією нафту, яка потім переробляється на паливо. Ця техніка розглядається як частина ширшої стратегії множинних рішень, яка поєднує електрифікацію з удосконаленням існуючих технологій спалювання. На виставці в Токіо компанія також представила концепти Vision X Coupe і Vision X Compact, автомобілі, де гібридні системи поєднують електричний і бензиновий двигуни. Це демонструє, як Mazda намагається інтегрувати майбутні види палива та системи уловлювання вуглецю у свої проекти. Контекст і виклики.
В Австралії, де уряд запроваджує суворі стандарти ефективності транспортних засобів НВС, Mazda бачить паливо з водоростей як можливість продовжити термін служби своїх бензинових моделей, дотримуючись нових екологічних норм. Хоча електричні транспортні засоби, такі як Mazda 6e, яка незабаром з'явиться, залишаються частиною стратегії, Гайтон підкреслив, що громадськість не приділяє достатньо уваги біопаливу. Якби наше суспільство витрачало вдвічі менше часу на розмови про біопаливо, ніж ми на розмови про електромобілі, ми могли б справді щось зробити, зазначив він. Для Mazda це не просто альтернатива електрифікації, а частина ширшого бачення майбутнього чистого автомобіля. Що інноваційного? На відміну від багатьох автовиробників, Mazda не пропонує чіткого графіку впровадження палива з водоростей, але демонструє готовність мислити нестандартно. Це підкреслює, що бренд залишається гнучким, незважаючи на необхідність йти в ногу зі світовими тенденціями в автомобільній промисловості. Джерело: прес-реліз Mazda Japan Mobility Show 2025 Automotive News.